Всім привіт! Як ви поняли, ми ходили з кумою на каву і заходили, коротше, в Аврору, і вона Данюшки купила ось таку штучку, дивіться. Це, коротше, такий сортер. Е, Тут різні є, бачите, фігурки, вони різних кольорів. І тут є такі ось, о, ну, типа, е, ємкості таких самих кольорів, як ці іграшки. Ну, коротше, і тут щипці. І цими щипцями потрібно брати ігрушечку і класти в певного кольору, е, в, ну, щоб воно співпадали кольори. Коротше, така прикольна штучка. Я кажу, спасибо. Вона, конечно, не дуже дешево стоїть, но Данюшки купили. Спасибо, конечно. Ось, о, як покажу вам отак. Бачите, ось ось сортер такий. Прикольно. Главное, щоб йому, ну, типу, показати, що треба делать, і він буде пробувати, ну, будемо пробувати з ним гулятися. Короче, главное, щоб йому, типа, зашло. На вулиці такий вітерок, такий свіжо, я б сказала, не сильно воно і е, жарко прямо, нормально на вулиці. Мені, вони, мені цікаво, вони, мабуть, пластмасові. Чи які. Я ще просто не відкривала, не знаю, які вони. Наверное, короче, з якогось матеріалу. Сейчас я, кстати, почитаю, може, тут написано. Термопластичний еластомер матеріал. Не знаю, що таке. Еластомер. Ну, короче, якась пластмаса якась.
О, призначена для розвитку дрібної моторики, логічного мислення, кольорового сприйняття. За допомогою щипців дитина має розсортувати різнокольорові іграшки по тарілкам відповідного кольору. Коротше, будемо пробувати. Прикольна штучка. Я, кстати, таки не бачила ще в Аврорі, так що якщо комусь е, потрібна така фігня, <laughs> то вона є в Аврорі. Прийшли з пісочниці, гуляли на вулиці. <laughs> Тимофей! Ты что, обалдел? Тимоня, тобі хорошо здесь, да? Отлично. Він хотів в пакетик залізти. Тут пакет лежав. Ай, і він хотів тут в стульчику поспати. Да, Тимофейчик. Тимофей, тобі удобно? Зая. Мур, тобі удобно? Спить. Ну, спи, спи. Привет, давай делать распаковку. Папа, не было семечек этих соленых.
Ну, лакомка.
Тільки...
А, только не солені. Та яка разниця?
Да, тільки не соленых. Що ти не роз это? Що там у мами цяця? А дивися, що там?
А, блистить.
Що там? Що там? Семечки. Купила два сира, такі вони в акції були. І два масла. Вони також були в акції, короче, з лагом.
Та щас акція по чому? По вісімдесят п'ять гривень?
Нет, пятьдесят семь.
Ну, це ще терпимо.
С карткой А тебе пятьдесят семь.
Це ще терпимо.
Це вообще лафа, я тобі скажу. Масло за, за п'ятдесят, да, за п'ятдесят сім гривень.
Сейчас масло нормальне, сто сто двадцять гривень.
Далі, Данечка, доставай. А що це таке? Це, короче, така е, форма для гри, пірамідка. Бачиш? Складать пірамідка.
Ну, типа стаканчик.
Да, один в один така, прикольні. Далі! Даня, мама купила, диви, що ти.
Це що за чупакабра?
Це динозаврик.
А, дудка.
Да, це этот, свисток.
О боже. Ну ще докупи треба барабани.
<laughs> Барабанов не было. Может, я бы их купила, но барабанов не было.
Гітара в нього є, остались барабани.
Та ё-моё, не можу відкрити.
Флейта в нього вже є.
То?
Флейта.
Що таке флейта?
Це ж у тебе в руках.
Це свисток. Це дуть.
А в флейту що, не дують?
Дивися, динозаврик. Даня, дивися.
О! Будеш Тімона ганять.
Фу, а ну дуй. Дуй так. Дуй. Дуй. Понял так? Дуй! <laughs>
Let's do it!
Він не поняв. І ще саме головне, що я купила в Аврорі, це ось. О.
Ти не повіриш, скільки вона стоїть.
Це що, поїлка?
Вона, да, вона по, вона по акції стоїть двадцять дев'ять гривень, я купила її.
У нас тепер колекція поїлок. Це вона що?
двадцать девять!
Це у нас з бумаги чи що?
Нет, офигенная! Офигенная, смотри. Тут, короче, можно э, вот так пить, а можно ще й пить. Воно так тяжело открывается. А можно трубочку. Я таку ему хотела купить еще с такой трубочкой. Вот такую ще пить буду. Прикольно.
Все, йому стаканчик вже не надо.
Там еще есть, смотри, там еще есть какая-то штука. Липучки.
Ну це щоб задекорировать.
Да, прикольно, смотри.
Даня показує цяці, да?
Прикольно. Папа, за двадцать девять гривен. А она стоила чи восемьдесят, чи що. Я така, конечно, беру.
Та ще за двадцять дев'ять гривень не купиш комплект стаканчиків одноразових.
Це вообще, оце стоїть дороже, чим оце.
Ну скільки сейчас стоїть комплект, сколько там, п'ятнадцять-двадцять штук одноразових стаканчиків?
Е, гривен тридцать, наверное.
Ну я ж за що?
Да. Гривен тридцать. Дуй! Да надо дуть так.
Делай.
На, дуй.
Він думає, що це пить.
Надо дуть.
Ти в нього дуй.
Вот так надо. Дуй. Не? Ще полежить? <laughs> Ну, ще.
Ще, ще не кебаю.
Ну, ще положи, значить, хай полежить трошки. Нічого страшного, це теж недорого стоїло. Чи сорок? Ні, не сорок, менше гривень. Так що, можна полежать, Данечка погуляет ним через месяц.
Ну, стакан він уже нормально так диви.
Да. Я, кстати, показувала вам в прошлый раз поїл, поїлку, я думала, він не зможе з нею пити. Він один раз спробував, другий раз да, спробував, а з третьої вже п'є.
З третьої спроби він зміг.
Я така, ого! Я не ожидала.
Ну то бачиш, то йому можна вже і пробувати давати, щоб він трубочкою учився.
І знаєш, що це? Короче, папа, я за оце, за оце і за поильник заплатила сто гривень всього лиш.
А знаєш, що я тобі скажу, де він навчився так, с- ну, через трубочку пить, сьорбать?
Да.
Ми йому пюрешки даємо, а пюрешки він всасує.
А, да, він же ж всасує.
Він уже хоч поняв, що це треба, ну, якщо воно кругленьке в рот, значить його треба посасувати.
Да. Давай откроем, давай. Ой, тут так сложно открыть, як його открыть? Я не открою, папа.
Я відкрию. Два пальця в сітку всовуєш і рвеш.
Да? А, ну може і так.
Та-дам!
Та-дам! А ну-ка, на, подивись. А, дивися, тут таке.
Доставай посуду.
Вау, дивися, да, Спанч Боб.
То що, Спанч Боб?
Сквідвард. Е, е, як його звати?
Кого?
Краб. Пані Крабс.
Пані Кра... Ну этот же ж.
Е, Це оце.
Крабсбургер.
Да.
Белка, я не знаю, як її звати.
І планктон. Прикольно. Дивися, Данечка.
Хоп, хоп.
Ла-лай-лай. Оп.
Прикольная игрушка.
Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Оп.
А на поилке нам вообще везет, я тебе хочу сказать. Вообще, я не ожидала, что она так получится.
Даня, диви, у тебе вже і стакани є, і поїлка, откуда удобно, оттуда й пий.
Да. Так что, такие покупочки.
Що там, Даня, происходит? Даня, що там происходит?
Привет! Даня, дивися! Даня, дивися! А що це, каже, таке? Мама купила. Це подарок подарив дядя Вова. Дані столик і стульчик.
А він, а, а він що, плотник? Дядя Вова плотник?
Да. І машинку. Сідай на стульчик. Сідай. Ой, каже, їде стульчик.
Стульчик великоватий, ну нічого.
Вау!
Каже, а чо, як ви мене пристібать будете на цьому стульчику?
Даня вона глянься. Да, можна прокатитися.
Да, машинки. Машинки, каже, я люблю.
А папа, диви, яка машина.
О, так це моя любима.
Да.
Шевролет Камаро.
Да, я специально такую выбрала. На! Короче, такой стульчик и столик. Развели дядю на стульчик и столик. Кака, це кака. Давай, сейчас тебе сделаем. Просто вставляется надо, да? Да, конечно. Папа, надо щось придумать, щоб він не падав.
В смысле не падав, хто не падав?
Ну, не, не вот это, не отпадало, глянь.
Ну так це ж бачиш, Made in China, наверное.
Да, сделано нечаянно. Короче, сідай, ученик.
Диви, тебе тепер домашку є де учить.
Вау, скільки животных, да?
Тільки ти ж верх ногами. Чи ти, чи ти щоб глядачам показати?
Да, щоб глядачам було видно.
Даня, тобі ж все равно пока.
І така машина у нас класна.
А що на цифрах? А, там количество.
Прикольно, да? Я хотела, конечно, одного кольору взять, но не было. Був тільки жовтий.
Ти хотіла фіолетовий взяти.
Нет, я хотела зеленый стульчик і зеленый столик. А був тільки жовтий. А стульчика жовтого не було, пришлось брати синій.
Ну диви, в нього тепер жовто-блакитний, як флаг України.
Да, жовто-блакитний, да. Хорошо, хоч такий цвет, а то там був оранжевий і, і розовий стул. А столик тільки такий був, більше не було. Столик був другий, але він був менший.
Ну все, Даня, диви. В тебе вже є этот самый стартап.
Уроки вчи. <laughs>
Будеш лимонад продавати во дворі.
Лимонад.
Посадим тебе в стульчик, будеш лимонад продавати. Да? Даня?
Ну так мені треба з ним щось погуляти, мені нема де його посадити.
Ну тільки він і втіче з тої табуретки, його немає прив'язати.
Ну так да, це ж не насильно його треба прив'язувати тут, щоб він сидів.
Ну ти що, Даню не знаєш, він піде там, де йому надо, а не там, де ти хочеш.
А це можна розпечатати? Можна розпечатати? Тобі відкрити машину?
Мамо, це, по-моєму, ти хочеш її відкрити.
Ну так я ж ну, йому купили, що? Його треба зараз сфоткати і цей, і Вові послати. Дяді нашому.
Фотографію?
Да.
Чи фотку?
Що ми купили Дані? Открываю, открываю, ось все, дивись. Ой, боже, тут ще ціла куча, щоб, не дай Бог, машинка нікуди не ділася, понимаешь?
Щоб її, не дай Бог, не вкрали.
Капець.
Да як Дані інтересно, він вже аж заснув, поки ти, мама, відкриваєш.
Та це капець. Папа, тут нужна твоя помощь.
Та що таке, ти проволоку не можеш розкрутити?
Да, не можу.
А, наробила собі манікюр, а тепер пальці не крутять, да?
М. О, да. Ух ты, ё-моё, тут еще маш... в машину закручено. Короче, поки достанеш, уже й играть перехочеш.
Це щоб не вкрали в магазині.
Дивіться, яка машина. Ой, диви, тут ще двері відкриваються.
Ну все, каже, мінус двері.
Вау, оце клас! Тільки була біла. Е, була жовта Ламборджині. О, та ти що, яка крута!
А, вона, наверное, так робиться.
Вау! Тятя яка! Да?
Да, на, будеш воно з Порше їздить.
<laughs> Ну, прикольно, да, машина? Така прикольненька.
Ну все, Даня, диви, ти можеш свої мультики тепер записувати. Свій блог будеш вести. Мультики.
Бррр, клас, скажи.
Будеш всесвіт машин. Дитячий всесвіт машин, да? Ти довольна?
Да. Да.
Тоже будеш уроки делать?
Здание?
Да, тобі тут можна тісто місити. Ой, подожди. А, показалось, то наклейка.
Та тут надо.
Я думав, це що наклеєне? Ні, не наклеєне.
Ні, ні, ну воно наклеєно.
Ну, я имею в виду, щоб не відклеїлось.
Та ні, це такий принт. Це напечатано.
Ну, якщо його, я думаю, шкрябать, то можна.
Ну, це понятно. Ну, напечатане. Ну, короче, до тіста не прилипне, якщо що. Ви ж
Я на ньому тісто місить не буду, папа.
пельмені, вареники, да, пирожки. І Даня буде допомагати.
Очень хороший стульчик такий.
Даня! Де твій щоденник? Показуй!
Чого ти кричиш?
Двойку приніс?
Папа, що ти що у нього на голові?
Волос.
Вау, яка масина! Да ти со классная! Брум-брум-брум. Що, ну ось все, так береш і відкриваєш. Ось, бачиш? Пальчиком. А, класно, да?
А в мене.
А тебе за що? Показати, що я тоді вам, помните, казала, що я буду сердечки готувати. Ну, в общем, я сердечки предварительно проварила. Вони в мене прокипіли. Я не знаю, скільки кипіли, бо я в цей момент ходила на вулицю, то мені треба було по ділам, то на ринок таке. Вони трошки прокипіли, я їх трошки піджарила, все добавила лучок, ну, все добавила цибульку. Буде ще морква тут і буде ще перчик нарізала. Я ще думаю сюди добавити потім, ну, спеції за смаком. Сіль добавлять не буду, добавлю уже в кінці трошки соєвого соусу і меду. Думаю, буде вкусно, як з печінкою. Коротше, потім вам скажемо, вкусно це було чи не вкусно. Ну, я думаю, буде смачно, нічого не буде. Ой, сердечок було більше. <laughs> По об'єму, вони виварилися всі. Капець. Так що буду далі смажити. Показую, що вийшло. Та-дам! Ось така подлівка. Зварила до подлівки рис. Зараз покажу, буде в тарілці.